Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Що були після Спасів? Закінчилося літо, закінчилося літо, починається Бабине літо. Бабине літо починається, і восьмого вересня ми святкуємо свято Рожаниць. Це друга пречиста. Друга пречиста – це ми почитаємо Макошу в першу чергу, матір землю нашу рідненьку, і одночасно з тим всіх рожениць роду слов'янського. А це починаючи з Лади, і далі Леля, Жива, Слава, від якої пішов рід наш слов'янський, і так далі, так далі, і так далі. Тобто всі рожани. Бабине літо, то будемо святкувати свято Рожаниць на наступний тиждень. Правда, ми його будемо святкувати в неділю, в День Сонця, бо, як я вже неодноразово говорив, що я рахую, що на Великдень, то завжди Великдень починався з Дня Сонця, неділь, неділечки. А чому так було? Тому що п'ять днів до Великодня, до весняного рівнодення, вони не враховувалися як темні дні. І, відповідно, яка різниця, який був день перед тим, якщо все одно Великдень починається в неділю. Сонячний день, день сонця. І тоді всі свята у нас е, так і припадають, коли треба припадати. Права середа, наприклад, там Рахманський Великдень, то він так і припадає на середу. Ну і інші свята, який на п'ятницю, значить п'ятниця, який на четвер, на четвер і так далі. А після, після свята Рожаниць, після свята Рожаниць, після восьмого вересня, то відповідно починаються вже весня, осінні діди. Як дзеркало до весни, якщо подивимося на наше коло Сварожа, на наш колодар, то відповідно ми бачимо як дзеркало. Там весняні діди, тут осінні діди. І оті осінні діди, то відповідно після свята Рожаниць і до Овсеня, до Сивого Яра. А далі будуть ще навні діди, знову ж таки як віддзеркалення правних дідів перед початком літа. Але оце осінні діди, оце, оце від восьмого вересня до Сивояра два тижні. Два тижні. Тож оті два тижні, вони дуже важні, дуже важні в якому плані? В плані допомоги своєму роду, своїм предкам. І то ми будемо кожен день, кожен день. Ну, в неділю то ми будемо особливо так широко, велико. Однак я кожен день палю свічку, кожен день при кумирах, при образах залишаю пригощання. Пригощання, і ми робимо пригощення. І цим пригощенням ми дуже допомагаємо саме в цей період, це дуже, дуже важний період, аби відмити якісь кривди зі свого роду, аби покращити карму свого роду, очистити свій рід. Бо очищаємо своїх предків, допомагаємо своїм предкам, допомагаємо собі. Ми і є, це наш рід. Все, кожна кісточка наша, це якийсь наш предок. Помогли, все, і собі легше стало. І ото, якщо ми знаємо конкретно, коли предок родився, і знаємо конкретно, що саме цьому предку треба допомогти, то тоді треба дивитися, в який місячний день він народився. Ну, нині то проблем нема, то, то, то по даті подивитися.
в комп'ютері, в який місячний день він народився, і в той же ж місячний день, от в тому періоді двох тижнів осінніх дідів, власне, треба від його імені робити підношення. Підношення від його імені богам. Підношення, починаючи з води, ставимо воду перед образами, перед кумирами, тоді молоко з медом, і наші обрядові страви, починаючи з цього, з узвару, коливо, кутя, ну або просто, скажімо так, по-простому можна зробити навіть з манки чи з рису такі кульки, і там з родзинками, з маком, з медом і так далі, з горішками, там, і ті кулечки легко, так акуратненько воно ставиться як підношення, і нормально, і все. Ось. Тож, якщо знаємо, в який місячний день, то саме в цей від того предка робимо. Якщо не знаємо, або якщо предків просто багато є, багато їх знаємо, то, то ми не будемо вираховувати кожного предка і кожного, то, то ми всіх предків згадуємо весь той період, кожен день. Найпростіше. А особливо, власне, на славленнях. Ось, тож, відповідно, готуйтеся до того періоду, згадуйте тих, кого знаєте, відшуковуйте тих, кого не знаєте, кого не пам'ятаєте. Є архіви, міські архіви, там обласні архіви, е- і там можна знайти. Ну, ну, деякі архіви позгорали, то не можна знайти. Однак, якщо є архіви, то можна знайти. Я віднайшов своїх предків аж до тисяча семисотих років. До тисяча семисотих років дев'ять поколінь, дев'ять колін. Ну, десь, десь більше, десь менше, там вже як получалося, так от. Тож, відповідно, чого і вам бажаю. Згадуйте, згадуйте, спілкуйтеся, якщо ще живі бабці, там прабабці, випитуйте спочатку в них, кого вони пам'ятають. І що вони пам'ятають про ваших предків. Це дуже важне. І, і ото тоді готуєте списки, даєте на славлення мені, і тоді ми робимо славлення, і від імені ваших предків теж пригощаємо богів, починаючи від Всевишнього рода і всіх-всіх-всіх. Лада, Сварог, Перун, Світовид, і пішли, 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 пішли. Велес, Сварог, і все. Аби вашим предкам світліше, радісніше, щасливіше було, де б вони не були у всіх трьох світах. Так весь час і мовлю на славленнях. Бо, відповідно, якщо хтось помер, а нині то, то взагалі дуже швидко відбувається, набагато швидше, ніж колись. Хтось помер якийсь час тому, ну, навіть якщо сто років тому, то він вже міг вже кілька разів перевтілитися. А нині то ще швидше відбувається. Ось.
Тому так завжди кажу, де б вони не перебували у всіх трьох світах, аби їм було солодко, радісно і щасливо. І тоді ви можете бачити, а знову ж таки, якийсь з ваших предків, це, це може бути ви. Тобто ви, якщо вже маєте духовне бачення, духовний зір, чуття, то ви, коли будете занурюватися в своє родове дерево, то ви будете там зустрічати себе. Знову ж таки. Так, о, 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 о. І бачите, отак от. Тож, відповідно, знову ж таки, якщо ви допомагаєте своїм предкам, то ви допомагаєте собі. Тож готуйте списки, готуйтеся до оцього, до осінніх дідів, готуйтеся, присилайте свої списки і будемо відмолювати. А допомагаючи своїм родам, ми допомагаємо всьому народу. Тож будемо відмолювати весь наш нарід. Ось так от. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою, народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорнить, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави, кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу Ладі Матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!